Які тканини підійдуть під різні види кімнат? Перший найпоширеніший запит – це тканини у вітальню. Взагалі ми рекомендуємо вам обирати м'які об'ємні тканини, які мають велику зносостійкість та щільність. Це можуть бути такі фактури, як велюр, рогожка та шеніл. Наступний не менш важливий запит – це тканини на кухню. Рекомендуємо обирати міцні та практичні тканини, які мають водовідштовхувальну пропитку. Це тканини як велюр та штучна замша, тому що вони легко витираються. Наступний запит – це тканини у спальню. Рекомендуємо обирати такі тканини, як велюр, тому що вони можуть бути різних фактур, як короткий ворс, довгий та тканини з мраморним та пишущим ефектом, тому що вони додають затишку вашим меблям та мають гарну зносостійкість та дуже легкі в догляді. Та не забуваємо про дитячі кімнати. Тут ми вже рекомендуємо обирати більш антивандальні тканини, які витримують мілкі пошкодження, забруднення та дуже легкі в догляді. А під цей запит ми також рекомендуємо обирати такі типи тканин, як велюр та штучна замша, які мають водовідштовхувальну пропитку. В минулих відео ви зможете подивитися підтвердження цьому, як ми відмивали такі типи забруднень, як кава, фломастери та навіть соняшникова олія. А каталог нашої тканини ви зможете подивитися на нашому сайті SOLOHA крапка U A або за номером телефончика у шапці профіля.